Шановні колеги, шановні вчителі, друзі, дозвольте щиро привітати вас з професійним святом, Днем Вчителя, побажати вам задоволення від вашої праці, від усвідомлення того, що ваші учні стали чесними, порядними людьми, люблячими свою батьківщину, розуміння того, що ваша праця наближає нашу спільну перемогу. Побажати всього доброго, всіляких гараздів, миру всім нам. Слава Україні! Ці квіти для вас!
Прийміть вітання з професійним святом, Днем Вчителя. Бажаю завжди йти в ногу з часом і своїми учнями. І не дивлячись на те, що ви вже є джерелом знань, бажаю, щоб кожен новий день дивував вас найцікавішими відкриттями. Ці квіти для вас.
Шановні наші вчителі, хочу долучитися до привітань, які лунають на вашу адресу. Хочу побажати вам всім терпіння, здоров'я та миру. Завдяки шкільним знанням можна досягнути гарної кар'єри в майбутньому. Тому прийміть, будь ласка, цей скромний букетик, який хочу подарувати вам на знак своєї вдячності. Слава Україні! Героям слава!
Шановні освітяни, щиро вітаю вас з професійним святом, Днем Вчителя. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів і подяки від батьків. Нехай натхненно починається кожен новий день. Спасибі за знання, досвід і душевне тепло.
Шановні вчителі, я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Останні роки були дуже непрості, як для всієї країни, так і, зокрема, для освіти. Потрібно було дуже швидко адаптуватися до періоду карантину. Зараз у нас нове випробування – це війна. Я щиро дякую вам за вашу роботу, незважаючи на всі негаразди. Пишаюся, що я є учениця саме третьої школи, зараз це називається ліцей імені Максима Свінціцького. Мої дітки також навчаються у цій школі. Адже саме у цій школі вчать творити добро та дарувати надію. Я вірю, що вже найближчим часом у нас буде перемога і ми повернемося до нашого попереднього щасливого життя. Слава Україні і разом до перемоги!
Учитель – благородна професія. Все життя ви даруєте знання дітям, а знання – це найважливіше, що є на планеті. Попри важкі часи, ваша праця є найважливішою, адже саме на ваші плечі лягає завдання навчити нашу молодь цінувати і любити нашу батьківщину.
День вчителя – важливе свято, яке шанує нелегку працю вчителів. Хочеться подякувати вам за те, що частину свого життя, свій досвід ви віддаєте дітям. Бажаю вам здоров'я, енергії, оптимізму, мудрості, благополуччя, спокою, наснаги та мирного неба. Нехай ваша нелегка праця приносить вам радість і задоволення, а ваша доброта повернеться вам сторицею і якнайшвидше звук сирени замінить звичайний шкільний дзвінок. Дякуємо вам за ваше терпіння. Зі святом!
Вітаю вас з Днем Вчителя. Я не випадково обрала це місце, бібліотеку, для того, щоб вас привітати, тому що це одне з улюблених місць Максима. І в тому числі ваша є заслуга, що ви привили любов до читання. Я хочу вам побажати учнів, які б любили би книгу, які любили би читати, і тоді вам буде легше з них зростити справжню українську націю. Ці квіти для вас.